Ми скорбимо в нашій українській державі, в нашому місті, тому що велика кількість людей відходить від нас не через природній спосіб, через убивство, через напад нашого старшого брата, як ми колись говорили, а тепер знаємо, який той старший брат, нашого північного сусіда під керівництвом, я так розумію і так думаю, кажу вам на свій хлопський розум, пана Путіна. Тому я не буду коментувати ті події, як священник, як духовна особа, не дуже хотілося би, хоча б я також громадянин України, і мене також тут все болить. Я так само переживаю, у мене діти, батьки, родичі, друзі, та і парафія, зрешті. Я залежу від парафії, та як кожен із нас, залежимо від своїх ближніх. Добре моїм людям, то добре й мені. Це факт і це не секрет. Тому я сьогодні хотів би зараз, після декількох слів, запросити всіх до спільної молитви. Це будуть молитви за нашу державу, за Україну, молитва за поляглих героїв, тих загиблих, яких вже немає, які відійшли у вічність, яких Господь сподобав забрати як героїв з нашої землі, з нашої держави. Але вчора вечором, перед тим хотів би сказати декілька слів.
Доброго дня, громада. Мене звати Фатенко Олексій. Мені естафету передав Прокопчук Микола та Савчук Оксана. Свою естафету хочу передати голові Бірківської сільської ради Лонюку Володимиру Степановичу, жителю Бірок Кликоцюку Володимиру Федоровичу. Якщо можна ще двом, започаткувати ту традицію в місті Чугуєві, мого однокурсника Чеху Олександру і на свою батьківщину, село Білозір'я Черкаської області, голові сільської ради, якому я вже передав, Сергію Павловичу. Дякую.
Доброго дня, я Ленівенко Катерина. Естафету прийняла від Смолинець Людмили. Хочу передати її Трофимук Ларисі і Хоміч Юлії. Слава Україні!
Ну, підходимо, підходимо, хто там наступний? Давайте, дівчата, там бачу, сьогодні зібралися багато дівчат. Класна футболка, давай.
Ми, представники одинадцятого А класу гімназії, отримали виклик від десятого А. Хочемо передати виклик одинадцятому класу другої школи і третьої школи, а також вчителям гімназії. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Путін!
Так, взяли всі разом. Почекайте, чекайте, чекайте. Так, всі разом взяли. Раз, два, три, поїхали. Молодці!
Так, хтось там ще є? Підходимо, підходимо.
Естафету мені передала Скороход Оксана. Велике їй дякую. Ну і передаю я працівникам ринку, підприємцям. Ну, найбільше, так, я думаю, Микола Лисий, я його часто бачу щодня, буде дуже радий її прийняти. Дякую.
Я, Клизун Олег, отримав естафету від Романова Юрія. Передаю брату Клизуну Олександру і швагру е, Вихору Олегу. Слава Україні!
Добрий день. Романюк Микола Іванович прийняв естафету від Мухнюк Оксани Петрівни. Передаю Доротюку Тарасу Романовичу, керівнику фізвиховання професійного ліцею.
Я Веремчук Віктор Миколайович, представив естафету від Веремчука Юрія Васильовича. Передаю Патрашук Івану Миколайовичу. Слава Україні!
Мене звати Савка Олександр, прийняв естафету від свого сина Артема, передаю естафету Венгловському Віктору із Сакури Кумі. Слава Україні!
Я, Зінчук Володимир, отримав естафету від свого колеги по роботі Загури Петра Андрійовича. Передаю естафету своєму кумові Мишаку Віктору Володимировичу.
Доброго дня, я Козир Павло, отримав естафету від своєї дружини Козир Ольги. Ну, і, під... <laughs> і обілюся за, за двох. Дякую. Слава Україні! З нами Бог!
Добрий день. Я, Патращук Іван Миколайович, прийняв естафету від Веремчук Віктор Миколайовича, передаю Дзядук Юрію Миколайовичу.
Добрий день, я Хоміч Сергій, прийняв естафету від своєї куми Сухецької Руслани. Передаю своєму брату Хомічу Олександру і також своєму товаришу з села Коснище Ткачу Олександру.
Слава Україні!
Е, Я Наталія Корнелюк, естафету прийняла від Ніни Самолюк. Обливатись я не буду, бо я вважаю, е, що не основне вилити відро води на голову. Е, Гроші я даю, передаю естафету для кума е, Анатолія Горна. Слава Україні! Сергійко, за мене відьорка.
Я, Дмитрук Валентин, прийняв естафету від Тамари Петрівни. Передаю естафету Пеху Леоніду. Слава Україні!
Добрий день, я Олександр Володимирович, прийняв естафету від Загури Петра. Хочу передати естафету моїм колегам по фаху Малясу Івану та Купирі Степану. Ну і, звичайно, директору школи Гуменчук Галині Володимирівні. Слава Україні!
Добрий день, я Ярмолюк Людмила, прийняла естафету від Власюка Руслана. Хочу передати її своїм кумам Данилюкам, Віталію і Наталії, і також колезі по роботі Пилипчук Ольгі із Ковеля. Слава Україні!
Добрий день, я Сергій Ярмолюк Сергій, прийняв естафету від Власюка Руслана. Передаю дружинам колеги по роботі Шишки Кумі Оксани і Кузьмі Наталії. Слава Україні!
Олександр Хоміч прийняв естафету від брата Сергія. Передаю естафету Анні Кухарук та Сергію Коліщуку. Слава Україні!
Добрий день, шановна громада. Я Лесик Володимир, прийняв естафету від Ганни Сачук. Передаю естафету Дзенику Володимиру і Толіку Мусієвичу.
Добрий день, я Пшава Сергій, прийняв естафету від Кузьмін Олег, передаю своєму кумові Абрамчуку Віталію та Семенчуку Віталію. Дякую.
Добрий день, мене звати Олександр Остапук. Естафету передала мені Людмила Пех. Хочу передати естафету Середі Олександру, село Штунь, е, е, Наташа Грицаюк Олексіївна, місто Любомль і міському голові міста Ковеля Олегу Кіндеру. Слава Україні! Слава нації!
Що там є ще учасники, так?
Доброго дня, мене звати Пех Людмила. Естафету я отримала від своєї подруги Власюк Люди. Передала естафету Остапуку Олександру і ще передаю естафету хлопцям з вулиці Молодіжної в селі Полапи. І чекаю їх завтра тут.
Ну що, там більше немає? Немає бажаючих. Може, є добровольці? Отак просто взяти, навіть без грошей, облитись заради наших вояків. Кажуть, знаєте, говорять зараз, неважливо облитись, можливо і неважливо облитись. Але справа в тому, що ми зараз стоїмо в куртках, ми стоїмо зараз в чоботах, ми стоїмо зараз в теплому вбранні, а вони там лежать, хоча їм там і, я думаю, і гаряче, їх посипають градами, посипають мінами, але все-таки вони не в теплі, як ми, і тим обливанням то є символічно. Ми говоримо, що ми разом з ними. Я думаю, що всі люди, які, знаєте, деколи сидиш, з кимось спілкуєшся, і хтось говорить, це все піар, це прийшли, от взяли, зробили таку акцію. Я вже говорю особисто від себе, не так, як, як від Андрія. Андрій говорить по-інакшому, я можу буду говорити по-іншому. А я кажу, люди добрі, то прийдіть і просто принесіть вісімдесят тисяч або сто, які ми назбирали за сімнадцять днів, положіть їх сюди. І тої акції не треба буде. І людина зразу замовкає, і вона потім зразу розуміє, що, можливо, вона в чомусь не права. Нема тут, я вам чесно кажу, нема ніякого піару, немає ніякого шоу. І кожна людина, яка виходить сюди для того, щоб облитися, навіть частинку, частинку патріотизму вона несе в своєму серці. І ми для того збираємося тут, щоб ті гроші пішли в правильне русло для наших вояків. І бачу, що є в нас ще наступна.
Я Панасюк Алла, прийшла добровільно, передаю естафету працівникам телекому. Слава Україні!
І так чоловік вийшов ще раз обливатися, як кажуть, дубль два. Забувся передати.
Вибачаюсь, забувся передати естафету. Передаю естафету участі Степанюку Сергію. Дякую.
Слава Україні!
Добрий день. Е... <laughs> Шишка Сергій. Прийшов підтримати. Е... Зразу передав, що передав естафету? Хто передав? А, передав. <clears throat> Олег, у мене такий друг є. <laughs> Ну, да, дякую. <laughs> Передаю Соколенку Сергію.
Ну що, ще хтось є? Ну, мабуть, на сьогодні вже всі бажаючі, які прийшли, вже облилися. Ну, я думаю, що чисельність наша не буде згасати. Ми, як сьогодні ви бачили, були свідками, запрошуємо вже і е, людей, гостей приїхати з інших сіл сюди. То я думаю, що е, завтра буде не менше нас, а можливо і більше. І тому я запрошую завтра знову о першій годині, рівно о першій годині прийти сюди і знову стати свідками цього, цієї гарної започаткованої естафети. Захар Захарович, хоче що сказати?
Наперед проти зла однодумно розрослася ворожа юрба. Не гадаймо прожити безсумно, бо життя неминуча борьба.
Дякуємо всім, дякуємо, що приходите сюди, підтримуєте всіх учасників. Тож дай Бог вам всім міцного здоров'я і слава Україні! До завтра!